Ти хто? Ти хто?
Ми, ми ем, дівчина.
Вже доросла чи ще маленька?
Доросла.
Ну, та певно, на таких каблуках тільки дорослі ходять.
Я прийшла додому перезутися.
Ну, то перезувайся.
Це за довгі каблуки, то мені треба перезутися. Я вдіну другі каблуки, треба йти до пачі. До мене до пачі, мені треба йти до пачі. Ой, сьогодні дев'ята година школи. Я мушу йти до пачі, то я прийшла додому перезутися. В пачі я перезуюся вчительки. Які такі класні, що я не можу повірити. І ніколи не буду назаді. Ніколи не буду назаді. Ти знаєш, чому я не буду назаді?
Ні, не знаю.
Бо я буду там жити.
А ти свої брудні мешти мені з шуфляди забереш?
Я тут буду жити.
Добре. Але забереш з шуфляди свої брудні мешти?
Звісно, але не зараз.
А коли?
Не знаєш коли,
Ні, не знаю.
та мусиш знати.
А звідки ти знаєш таке слово «звісно»?
Я чула по-польськи.
По-польськи? Це українське слово. Це не польське.
Це польське?
Польські кажуть «очевисте», а по-українськи кажуть «звісно».
Ні, кажуть так.
Ну, вдягай ті свої мешти.
Дай мені другий, дістань мені другий такий самий.
А чарівне слово?
Будь ласка, я не можу встати, я маю довгі каблуки, я мала довгі каблуки, я маю все менші. А вони довгі, вони все грубі.
І що, я думаю, що буде легше ходити?
Так буде. Подивися, це закладено, щоб ноги не відлізли, а то закладено теж і на мені де защепитись.
Ну, але, але то чиї то то мешти?
Ні, ма, мама.
То твої?
Мамині, але моя мама дозволила погратися з ними.
То ти граєшся? Я думав, що ти йдеш на якісь, на якусь вечірку.
Я йду на вечірку.
<coughs>
Я йду на вечірку.
А що то за вечірка буде?
То буде паті.
А на, на честь кого?
На честь моєї baby.
О, в тебе є baby?
Два.
Як їх звати?
А, Малтуся, Малтуся і ще Мелсана.
Як?
І ще Марія.
Марія, ага.
Марія, м, Марія і ще Мелсана.
Мелісанта?
Мелсанда.
Мелісанта, ага, зрозумів. Ну, але тут такі рідкісні імена Марія і Мелісанта. Обидва імені на букву М?
Мелсандра Марія.
То в тебе дві дівчинки чи один хлопчик і одна дівчинка?
Два дівчинки.
Дві дівчинки, так? Вони вже ходять в тебе в садочок?
Так. Не вже в садочку?
А, ми вже в садочку. Ну, але як ти, ти що, прийшла на паті в садочок?
Ні.
Ну, а як?
Я прийшла додому перезутися.
Ну, то, то ми, значить, ми вдома, раз ти перезуваєшся. <clears throat>
Я на школі.
Ну, а дітки твої в школі?
Так.
То ти їх зараз підеш забирати?
Звісно.
А чи, чи ти їх забереш, як вже вони посплять?
Я заберу, як вони все посплять.
Зрозумів.
Спати тут трошки нудно,
Як нудно? А от ти вчора спала і тобі не було нудно.
бо я слухала казку.
Яку? Хто тобі казку розказував?
Мама,
Ти спала, мама не казала казку. Позавчора мама казку казала.
поможеш мені піднятися, будь ласка. Ой. Задові каблуки. Ой.
Що сталося?
Треба трошки за підтиснути.
Ну, йди. Йди.
Я не можу пересунутися, я тільки вмію йти вперед.
Ну, йди вперед.
Оце легше.
Тільки помаленьку.
Це легше.
Помаленьку.
Дай мені ті туфлі, будь ласка.
Чарівне слово.
Дай мені ті туфлі, будь ласка.
Прошу.
Брудні.
Неси мамі. Тільки дуже-дуже пообережно. Дивись, вона тебе чекає.
Я забираю мої бейбі, мені треба.
То забирай, то мені що з твоїх бейбі?
Дістанеш мені. Я не маю як. Я маю довгі каблуки.
Ну і що?
Дістань мені, будь ласка.
Ну, якби ти чарівне слово не сказала, я би не діставав. Хвилинку уваги. Це є бейбі цієї пані. <clears throat> Одну звати Марія, іншу звати Мелісанта. Прошу, ваші бейбі. <clears throat> Так.
Це Марія. Або це Мелисанка.
Ну, то ти визначишся, хто, котра з них хто.
А це Мелисанка, а це Марія.
Добре.
Треба їх взяти до паті сьогодні, а як великий бейбі я не можу.
Ти йдеш з візочком на паті?
Я йду з, з візочком, вони за, вони замалі, я не можу.
На, на паті йдеш з візочком?
Я йду з візочком, як вони...
А нащо тобі на паті візочок?
Ілюсику, Ілюсику, ти так трошки спокійніше говори, добре? Добре?
Угу. Вони хочуть, як вони хочуть спати, то я ставлю їх всередину. А от вже ставлю. Вони, вони хочуть, вони хочуть спатися, вони хочуть все спати в школі, але ми не можемо, то треба її забрати до паті, то я поставила їй візок.
Добре.
А от все хочу йти. Такий чеський візок, дякую.
Прошу.
Треба все йти забрати мого песика. Він там в пачі.
Ага, точно. Ясно.
Я вже завезла його.
Добре, йди забери ще свого песика.
Там є моя дружина.
Хто там є?
Там, там є моя дружина, її звати Маруся.
Ага, ясно.